Єдності та незалежності рідної країни українці разом рятують армію від голоду, купують військову техніку, теплі речі та медикаменти, які так необхідні на передовій. Мода на добрі справи буквально сколихнула українців. Юристи, лікарі, вчителі, підприємці об'єднуються щоб безкорисно допомагати та підтримувати. Добровольці, які мають звичку піклуватися про близьких, допомагають нашим військовим без будь-якої вигоди для себе. Найбільша винагорода, яку очікують, це вдячність. Щоденно волонтери доводять своїми діями, що вони працюють набагато ефективніше і швидше, аніж міністри та чиновники. Їм, на відміну від держслужбовців, у високих кабінетах не потрібно проводити тендери, змінювати закони, коригувати держбюджет, аби отримати чергову життєво необхідну річ для наших бійців чи біженців. Волонтерам достатньо зробити один телефонний дзвінок, розмістити одне оголошення із сотні, а то й тисячі українців. Відгукнуться на прохання про допомогу, величезну підтримку нашим бойовим товаришам, які захищають східні регіони України від зовнішніх та внутрішніх ворогів, надає благодійний фонд Час надії з березня 2014 року. Волонтери фонду активно збирають та відправляють бійцям на передову продукти харчування, засоби гігієни, одяг, амуніцію, необхідне обладнання та ліки. Почали люди звертатися, почали приходити сюди на фонд до нас. Солдати, яких туди відправляють. Потім волонтери, які стояли в супермаркетах, роздавали листівочки. А там є мої телефони, контактні, крім того, що там списочок, що потрібно. І люди почали телефонувати. У мене там дитина, у мене там знайомий. Там такі потреби такі. Ми почали з ними зв'язуватися безпосередньо на з передової, що їм потрібно, і відправляли. Або наші волонтери їхали, або ми довантажували організації. Ми, ми дружимо з усіма. Всі, хто їдуть, і Черкаси і. Черкаська область, хто звертається ми до вантажу? Ще почали ми тоді? Ще влітку це цікаво було. Ми виступали на. Райраді Черкаського району нам дали виступити, коли були голови сільських рад, і ми розповідали. Просто в нас така ідея. Ми приїхали з, з Миколаєва, і ось ми змогли зібрати тето. чи давайте ми Черкаський район піднімемо? Давайте і голови сільрад дуже жваво відкликну відгукнулися, і десь більш ніж 20 сіл приймали участь. Ми не знаю, 25, може навіть і більше тон відправили. Туди на передову, Це така це одні з перших наших таких рухів, були цікаві. У Лариси багато однодумців. Її подруга Людмила Маровді, дізнавшись про благодійну діяльність фонду, неодмінно долучилася і запропонувала свою допомогу. Жінка не може стояти осторонь, коли близькі займаються такими важливими справами. Я, коли сюди попала, я зрозуміла, що це дуже, дуже велика робота, дуже важлива в наше час. И нам необходимо сейчас всем украинцам объединиться и помогать нашим ребятам. Я не хочу сказать армии, я хочу сказать нашим ребятам, потому что это чьи-то дети, это чьи-то мужья, это, это на, наши родственники. Поэтому вся Украина, и я могу говорить из того, что я видела работая здесь в фонде, потому что люди приходят разные разного возраста. Разного достатка, і всі приходять, щоб поучаствувати как-то поддержать наших ребят, которые там зараз, в зоні АТО. Попри те, що Людмила займається підприємницькою діяльністю, вона кожного дня знаходить час, аби прийти до фонду і зробити свою добру справу. В чому ж саме полягає її благодійна робота? Жінка розповіла і нам. Мы встречаем людей, люди, которые приносят, и они хотят что-то пожертвовать, приносят продукты, вещи. Мы их встречаем, потом общаемся с людьми. Когда люди уходят, мы раскладываем вещи. Бывает такое, что когда приезжают машины, которые едут туда непосредственно к ребятам, то мы грузим машины эти, ну раскладываем, раскладываем, конечно, продукты и вещи в коробке, пакуем все, все необходимое для отправки делаем. Під час роботи у фонді активісти зустрічаються з багатьма людьми. Майже всі вони надзвичайно добрі та сердечні і неодмінно відгукуються на допомогу. Ну, коли спілкуєшся з будь-яким чоловіком, який приходить у фонд, е після цього стається какое-то очень большое впечатление, а о... а серцях нашого українського народу настільки відзивчиві люди. Люди приходять больні, приходять ті, которые приносять последние деньги. И, и они все-таки приходят в надежде, что война прекратится. Приносят продукты, которые сами заготовили на зиму. И сейчас время нелегкое, но люди делятся тем, что у них есть, и зачастую делятся последним. И это так важно, потому что это нас объединяет, всех украинцев. Мы все разные, разные в том плане, что Украина большая. И Харьков, он отличается от Ивана Франковска, и Одесса отличается от Сум. Но мы все украинцы и мы всех хотим мира. У нас одна цель мы всех хотим мира. Поэтому люди приходят в надежде, что война прекратится, чтобы поддержать наших ребят. И мы верим, что наши наши руководители, президент, премьер-министр и все, кто сейчас у власти, ми їх избирали, вони все-таки чтобы оптимальні, оптимальні варіанти, щоб Украина вышла Україна вийшла з цього стану і почала підніматися, вверх, почала процвітати. Ми в це віримо, і поэтому ми здесь. Олена Яченя, волонтерка за покликом серця. Вона розповідає, що до фонду приходить надзвичайно багато вдячних людей. Саме такі зустрічі надихають її і надалі творити добро. І, коли Заканчивала дежурство и пришел парень из, вот он приехал из зоны АТО, в госпиталь его определили, и вот он вечером к нам зашел, мы ему там, что должны были дать, дали, и он был настолько открыт, настолько был растроганный всем этим, и он меня вот так вот сдавил просто, такой своей силой крепкой, ну, парнишка молодой совершенно, и говорит, если бы не вы, мы бы там все подохли давно. Ну. Ну, вы такое, говорит, делаете, ну, вот и, вот опора и весь настрой, все, все вот, что салаты наши черпают там для того, чтобы бороться, вот это вдохновение, это большей частью поддержка простого народа, волонтерских организаций, таких как мы. И вот он мне как зрел, мне не мог отпустить, я чуть не задохнулась. И для меня это было, ну, вот, не знаю, какой-то такой вот... Еще порция вдохновения, еще порция сил для того, чтобы продолжать все это делать. Потому что ну да, ну мы должны все объединяться и все что-то делать вместе, иначе не будет никакого прорыва, иначе мы так и будем дальше. В цій житті. Олена говорить, що до фонду приходить багато небайдужих людей, бажаючих стати волонтерами. Однак, на жаль, не всі витримують напруженої та ще й безкорисливої роботи. Тож, пропрацювавши деякий час, буває, що й кидають роботу. Та для неї це поклик душі. Жінка переконана, допомагатиме стільки, скільки того потребуватимуть обставини. Пожелання було, ізначально, як тільки почався майдан. И все это я смотрела в интернете, ночами не спала и плакала и понимала, что надо что-то делать, надо ну как-то хоть как я могу помочь. У меня был один вопрос внутри меня: к чем я могу помочь? Вот я что я могу? Ну, вот когда Лариса позвонила и сказала, что вот, намечается поездка в Николаев, мы везем туда гуманитарную помощь вот этим военным частям, которые туда были переведены, вот полковник Мамчур. И там другие еще. Мы туда поехали. Я согласилась туда поехать. Мы поехали, мы там делали концерт для них, пели, общались, раздавали гуманитарную вот эту помощь, которую привезли. Вот. Ну и с тех пор вопрос уже не, ну, не стоял. Мы понимали, что вот именно это направление, вот оно наше, и мы будем этим заниматься. Інвалід війни в Афганістані Сергій Крикун також не зміг стояти осторонь від війни, що триває за свободу і незалежність України. Серед волонтерів фонду небагато чоловіків, а саме їхня фізична сила тут вкрай необхідна. Адже чи не щодня потрібно переносити вантаж із речами, зібраними для армії? Тут ми ну, всі одна команда. Говориться, команда Божої мрії. Я дуже радий, що я тут. Ну, знайшов себе, реалізую, також я християнин, я вірю в Бога, я служу Богу, допомагаю людям. Це якби мій спосіб життя, і від цього я отримую задоволення. І вся моя сім'я, практично всі мої друзі в цьому цим живуть, тому що в Україні йде війна. На даний момент ми шиємо ось такі масхалати. Це шиє команда моєї дружини Крикун Світлани, а також команда із ательє 3 дев'ятки. Дуже хороші там дівчата, вони це все теж шиють. І ми відправляємо ці масхавати нашим бійцям на війну. Спасаємо життя як можемо. А от теж бувають такі моменти, коли нам привезли меди. В общем, це там привезли нам где-то 50 кг мёда Причому вони вже його розфасували. А, ну, ті, хто займаються, я так понимаю, медом пчеловоди. Вот. І вони вже розфасували в такі маленькі, як спад для сметанки баночки, і ми теж їх а, а, розфасували а, по коробочкам, щоб вистачило на многі участки, куди ми посилаємо нашу всю продукцію. Бійці, які отримують допомогу від волонтерів, завжди надзвичайно вдячні. Нещодавно кіборги, які обороняли Донецький аеропорт, подарували фонду Прапор, з яким ходили у бій. Цей подарунок дуже цінний для волонтерів. Цей прапор подарували нашому фонду, наші солдати, кіборги, які були, воювали в Донецькому аеропорту. Це дуже велика цінність для нас. Це дуже, це дуже велика пам'ять. Він цей прапор був на башні терміналу, на метеобашні, яку сепаратисти і російські терористичні війська зараз розбомбили. І наші друзі подарували нам на пам'ять. І це дуже ми дуже раді, що вони нам доручили те ціне, що у них є. Просто це солдатська пам'ять. Це один із символ героїзму наших українських воїнів. Тому що прапор. Він для воїна завжди прапор. І з ним вони йшли в бій, з ним вони і вернулися на Черкащину. А ось іще один прапор подарований захисниками з передової. Сергій розповідає, що після цієї війни він з гордістю розповідатиме дітям і онукам про героїчні вчинки наших сучасників і сподівається, що ці унікальні речі стануть надбанням музею, аби наступні покоління вчилися на героїзмі наших солдат. Цей прапор від наших воїнів, яким ми допомагаємо на передовій, вони з вдячністю нам його передали як нагороду. І з часом у нас буде музей слави наших воїнів, музей буде фонду Час надії, і ми ці всі реліквії, вони будуть у нас, і ми будемо нашим дітям-внукам розказувати, чим ми займалися в цей важкий для нашої України час. Я рахую, що. Наших дітей треба виховувати дух і патріотизму. Наших дітей треба виховувати, щоб вони любили ближнього, любили Бога, допомагали один одному. Це дуже важливо зараз, щоб цінності Божі жили в нашому народові. Тому що без цього Україна жити не буде. І зараз якраз такий момент, коли йде очищення, освячення нашого народу. Ми дуже велику ціну платимо за це, гинуть наші лучші. Воїни, чоловіки. Ми теряємо наш генофонд, ми теряємо сміливих, мужніх воїнів. І це дуже важко, коли ти допомагаєш солдатові, а тут тобі дзвонять, що він вже загинув. Це дуже важко. І Бог тільки дає сили це все робити і допомагати. Лариса Когут показала нам фотокартки, які повністю відображають діяльність фонду. Тішить те, що волонтери активно залучають до своєї роботи дітей. В рамках патріотичного виховання молодого покоління благодійний фонд вже багато місяців проводить майстер-класи, на яких професійні майстрині разом з дітьми садочків, шкіл та училищ виготовляють для захисників України різноманітні вироби дитячого мистецтва, прапори, захисні обереги у вигляді ангеляток. Ляльки, малюнки, листівки, браслети, печиво та багато іншого. Дитяча підтримка особливо важлива та необхідна кожному воїну, тому що дарує щиру любов, тепло та нагадує про рідну домівку, де їх чекають з перемогою. Це дітки, допомагаються села, це школа, Сагунівка, дітки допомагають. Це Фотокартка це співпраця наша з е, волонтерами різних організацій. Це паучки, які плетуть ці сітки маскувальні, і також е, вони висушують, роблять сухі борщі, супи, каші. І ми подарували такі дві е, сушилочки, такі, щоб вони. Могли це все швиденько робити. Це один з майстер-класів. Це дитячий садочок номер 5 завідувача, методист і три хлопці, три бійця з Донецького аеропорту, які повернулися, які нам прапор подарували. Е, на жаль, двоє з них вони трошечки ну, контузія в них є. Вони лікувалися на той час, але приїхали в дитячий садочок. Дітки робили там і ляльки для них, і дві групи і робили печиво. це ми передавали. Ось інтерв'ю з одним, наша до речі, телекомпанія знімала. Інтерв'ю брали Олександра. Це дітки, от вони виготовляли самі, робили це печиво, потім випікали. Це теж один з майстер-класів. От хлопчик передає свою картину, він намалював, передає. А тут дітки роблять значки з полімерної глини. Вони роблять значки таких ангелочків і український прапор. І ми це все. Вони ці значки такі звичайно чіпляються, гарно дуже. і Ми передавали туди на передову. Це. А тут багато діяльності. Просто це, наприклад, 2,5 тонни ми відправили відправили Маріупіль команді, які там на місці готують гарячі обіди кожен день і розвозять на блокпости. Тому що коли хлопці тільки сухпаєм, харчуються, в них дуже проблеми з шлунками, тому що ми ще медикаменти відправляємо і вони замовляють, і ми розуміємо, які там проблеми. Дуже багато хворих. На жаль, це співпраця з хлопцями з правого сектору, Вони нам подарували таку цікаву подяку. От у нас є подяки. Це один з наших волонтерів, який Сам безпосередньо їздив, ми теж відмічаємо. Ну фото, фотокарток насправді дуже багато в нас. Лариса говорить, що маленькій дитині іноді надзвичайно важко віддати річ, яку вона самостійно і так старанно виготовляла під час майстер-класу. Іноді малята їх залишають собі, та частіше все ж таки передають солдатам. Я хочу сказати, що діти, якщо дитина вже потримала іграшку, мабуть, ви скажете, так, це є 20 хвилин це вже її іграшка. Ти попробуй докажи, що це, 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 це не твоя, це моє. А от уявіть собі, коли дитина дві години, вона працює щось, вона цього ангела робить. Я не знала навіть, що скільки видів ангелів можна зробити, скільки на майстер-класах, це вже, мабуть, місяці 4 чи 5 місяць ми робимо різні майстер-класи, різні вироби різні, і в'яжуть, і плетуть, і шиють, і печуть, і все, що хочеш. І коли дитина оце робить цей витвір свій. Віддати Розумієте, це жертва дитині складно, і, і, і ми розуміємо, що це уявіть собі зробити і віддати. Це така подвійна жертва. От тому де, деякі дітки залишають собі. От їм ще вони ще ну, трошечки їм складно віддати. Ми кажемо, будь ласка, ніяких проблем. Наступного разу вони віддають. Гарною традицією фонду стало влаштовувати акцію Зігрій серце бійця мами разом зі своїми дітками створюють листівки, які потім продають. Зібрані кошти йдуть на потреби. Армії, це власноруч зроблені такі листівочки. Вони декількох видів є. Це в нас є така група жіночок з дітками маленькими, мамочкина група. Ми їх називаємо, і вони виготовили такі листівочки. Ці листівочки ми пропонуємо придбати в супермаркеті. І е, людина може забрати собі, але людина може взяти і підписати цю листівочку бійцеві. І ми передаємо це безпосередньо хлопцям, які там на війні. От наприклад, мені 12 років. Я вітаю вас із новим роком, із Різдвом. хочу, хочуть, щоб ви повернулися живими. Оце просто дитина підписала таку листівочку, і люди пишуть деякі вони навіть кладуть більше коштів, чим ну, пропонують за цю листівочку. Люди відгукуються, дітки вони. Дітки дуже гарно відгукуються. Вони наскільки, знаєте, вони такі щирі. Вони, вони коли дитина щось робить, а ми бачимо, часто бачимо, як вони це роблять, бо дитина вкладає все серце. І ця любов вона передається безпосередньо вже тому бійцеві. І іноді дітки пишуть телефони, і хлопці звідтіля їм дзвонять. І це просто фурор. Діти, а нам солдат позвонив, -то! Або побачили на сайті солдата з їхнім малюнком. І вони... Мама, дивися, це бачиш мій малюнок! Це солдат тримає мого малюнка. Це наскільки дитина піднімає цю радість і бажання ще щось зробити? І е, дуже цікаво, що хлопці з Вітіля пишуть діткам листи. І я хочу деякі зачитати, е, наприклад. Дорогі діти, дякуємо вам за вашу підтримку, турботу та повагу до нас, моряків-прикордонників. Ми сьогодні робимо все щодо захисту морських кордонів нашої батьківщини. Ви для нас саме найдорогоцінніше в цьому світі. Обіймаємо вас з повагою, контр адмірал Жибарів. Ось так, отакий лист написав. А нещодавно ось прислали, я читала сама, чуть не плакала. Наскільки знаєте. Солдати, вони коли ти прив... хлопці привозять допомогу, оці всі листівки, всі дитячі роботи, вони це такий дорогоцінний в нас вантаж, і вони їдуть в кабіні біля водія. Ми нікуди їх не закладаємо всередину, і тільки вони кудись приїжджають вже солдати, що є дитячим. Бійці наші, що є дитячі, і безпосередньо це все саме перше, що розходиться: не тушунка, не звишунка і не теплі шкарпетки, а дитячі ці браслетики, роботи, листівочки, малюночки. Е, мене багато, дуже багато фотокарток, де в них цілі галереї. І вони розповідали, що там і в бліндажах бліндаж, і всі всі цілий куточок дитячих малюнків. Ми цього дуже багато бачили. Ми також робили ще такі пряники патріотичні. Дітки глазурю писали кольоровою. наші герої. Слава Україні! Це все було таке з'їстівне. Ми, ми це все відправляли. І є так що, також. У мене такі трошечки затемнений, затемнена така світлина, тому що в бліндажі. І вони тримають ці пряники, кажуть, дуже смачні. Дякували діткам от за це. Цікаві. Ось один із останніх листів, дорогі наші квіти життя. З великим привітом і масою най... найщиріших та теплих побажань до вас, ми, військовослужбовці Національної гвардії України, дорогі наші зернята, наша. Важка зараз важка нас випала нам важка доля захищати країну пліч опліч з товаришами по зброї. Ми відстоїмо мирно небо батьківщини щодня. Згадуємо домівку рідних та друзів в такі хвилини. Заплющуємо очі, і кожен із нас бачить вас із дитячими посмішками на обличчях. Ви нам даруєте надію на життя. А ми збережемо ваше щасливе дитинство. Закінчуючи наш лист, ми просимо робити у своєму житті тільки добро, тому що тільки добро, побідить зло до зустрічі. Ось одна з таких листівочок, і таких ну листів багато насправді. От і вони, бачите, те щирі. Дітки, вони часто часточку любові туди своїми роботами. А хлопці від я можу сказати, що не завжди їм час і писати є, але вони стараються написати або телефонують. Дітям цікава акція нещодавно відбулася і в одному із черкаських садочків. Відбитками своїх ручок. Діти створили величезний український прапор, який волонтери передали бійцям на передову. Майстриня, яка з ними це виготовляє, це акрілова фарба, яка вона не розповзається від дощу, від снігу. В неї чоловік в АТО, один з донецьких кіберхів, от вона теж робила це з дітками. Дітки ще ж підписують, там ім'я своє, а я не вмію писати, ну хоч якусь букву напиши. Там пиши, там п'ять в різні буки, там буква Риви, буква Ви. Зараз покажу тут. О, і ось дивіться з прапором в бліндажі. Темно. При благодійному фонді діє так званий батальйон бабусь, які сумлінно в'яжуть теплі шкарпетки для наших бійців. Одна з них розповіла, що у кожну шкарпетку обов'язково кладе листівку із віршем Симоненка, сонетом Шекспіра чи молитвою. Вона сподівається, що такий сюрприз неодмінно порадує солдатам. Ми вдячні воїнам, які захищають Україну. Я вже. Мама і бабуся, і тому дякую тим, хто дійсно воює і не боїться, не має страху. Я нічого такого не роблю, тільки в'яжу шкарпетки. От 20 пар зв'язала, тепер трошки передихну і знову буду в'язати, звичайно, але ж, але ж так хочеться миру. Про бійців, що наразі перебувають у шпиталях, попіклувалася і українська діаспора з Канади. Через благодійний фонд Час надії для цих солдат вони передали електронні книги. Вони придбали і передають отакі електронні книжки, тому що коли солдат лежить і сумує, можливо, там якийсь час він сам або щось йому хочеться почитати, або навіть вийти в інтернет, от, то він є така змога ці електронні книжки тут уже закачені дуже гарні гарна література там і християнська християнська література і класика ми придбаємо адаптори і будемо їхати в шпиталь От, і дарувати хлопцям, які лежать, і вони можуть якось трошечки так бути підбадьорені, що навіть в Канаді про них думають. Допомога від волонтерів благодійного фонду Чес надії потрапляє не лише до бійців української армії. Чимало вантажу з продуктами та теплими речами отримують малозабезпечені діти зі східних регіонів. Там щастя біля Дебальцева, там є один дитячий будинок, який 120 дітей, і вони аутисти. І ну не тільки 120 аутистів, але ще інших дітей туди додали їм, тому що хоч якесь харчування є. І хлопці там діляться, тому ми передаємо, виходить зараз. Всім, кому можемо. і Багато людей звертаються, вже і біженці почали звертатися, і і сім'я ми також допомагаємо сім'ям, які, наприклад, батько там, а тут багатодітна родина. от Ми там збираємо якусь допомогу, їжу їм, там спілкуємося. Є волонтер Світлана, от вона займається цим такою комунікацією з цими сім'ями, шукає цих, цих дітей. Почався такий обсяг. Ми ніколи не думали, що так прийдеться розгорнутися, тобто ми думали, ну це просто якісь таку частинку, ми зробимо. А є великі потреби і повинна робитися велика робота це правда у зв'язку з тими подіями, що відбуваються у нашій державі. Волонтерський рух набув нечуваного раніше розмаху. Усім миром небайдужі люди збирають одяг, ліки, їжу, гроші, усе на потреби військових у зоні АТО, а також для тих українців, хто не залишив домівок і досі знаходиться у зоні протистоянь. Та не дивлячись на такий величезний об'єм роботи, ці люди залишаються дуже скромними і не вважають свою щоденну працю героїзмом. Благодійники фонду Час надії краплинка океану великого і потужного волонтерського руху, яким можна пишатися.